Вітаю, це Андрій Дрозда, і ми з вами сьогодні оглядаємо мапу бойових дій за третє квітня. І хоча у нас вже другий весняний місяць розпочався, Бахмут вкритий снігом, засніжило і в Авдіївці, на східному фронті, власне, снігопади продовжувалися в ці дні, але там дуже гаряче, незважаючи на зимову погоду. Взагалі ворог сконцентрував усі свої ударні сили зараз, щоб узяти центр Бахмута. І сьогодні вже Пригожин звітував про те, що вони адміністративні будівлі там захопили. Ну, але будемо розбиратися юридично чи фактично Бахмут захоплений чи не захоплений ворогом. Про це сьогодні поговоримо, як і про інші гарячі ділянки фронту. Поїхали. Тож рухаємося безпосередньо зараз по лінії фронту, як це у нас і прийнято. Починаємо із Куп'янського району. Я нагадую всім, хто нас постійно дивиться, про лайки. Надокучливе моє нагадування, але важливе для нас. Поставте лайк, будь ласка, під нашим оглядом. Це для Ютуба важливо. Ну і коментар не забудьте написати наприкінці нашого огляду. Отож, в районі Куп'янська Дворічної у нас тут змін немає. Загалом ми бачимо, що зупинився тут фактично фронт і просування росіян по всій лінії Куп'янськ-Сватове аж до Кремінної, до Зарічного. Фактично немає тут цього просування і ми фіксуємо завмерлу лінію фронту, хоча спроби росіян щось змінити в районі Площанки, Макіївки, Невського відбуваються, і південніше трохи в районі Торського, Зарічного. Там ще минулого тижня певні зміни на карті відбувалися, певні просування. Цього ж разу ми фіксуємо лише невеличкі зміни за останні дні. Ще наприкінці минулого тижня, навіть з тридцять першого на перше квітня, ось тут у лісах в Серебрянському лісництві, це між Шепелівкою, між річкою Сіверський Донець і лісами на південь від Кремінної, Діброви, Кузьминого, але це невеликі зміни, і відтоді за останні три доби нічого тут не змінювалося, як і в Білогорівці, Спірному, і аж на північ від Соледара, Роздолівка, Веселе, Васюківка, так само без змін. Ось ми буквально за хвилинку проскочили з вами, пройшли, переглянули величезний відрізок фронту, от від Куп'янська починаючи аж до Білогорівки, до Лисичанська, це сто кілометрів, більше як сто кілометрів протяжність по прямій лінії фронту. І тут росіяни не можуть просунутися вперед, їх стримують успішно Сили оборони України. Далі біля Бахмута у нас найбільш гарячі відрізки фронту. Тут якраз сконцентровано усі найбільш такі ударні сили ворога і намагаються тут просунутися росіяни. І сконцентрувалися вони переважно на місті Бахмут, на міській забудові, на яку тиснуть, власне, на райони Бахмута і з півночі, і зі сходу, і з півдня, і певні успіхи у них, у них тут є. Але перш ніж почати їх детальніше оглядати, оглянемо, що у нас у селах відбувається на фланзі На цьому західному фланзі, на північ від Бахмута, це села Міньківка, Оріхово-Василівка, район траси на Слов'янськ. Тут якраз не просунувся ворог і навіть зменшилася інтенсивність їхніх атак. Бачимо, що нічого тут не змінювалося за останні дві-три доби. Григорівка, Богданівка теж тримаються. Ми намалюємо цю от лінію аж до Хромового. Ось ця дуга. Перепрошую, у нас стрибає карта, акуратніше зараз від'їдемо. Отже, ця дуга Оріхово-Василівка, Хромове через Григорівку, Богданівку, вона була критично важливою і залишається такою, адже це ті оборонні рубежі, через які ворог намагався прориватися до Часів Яру. Ось у цьому напрямку ворог намагався прориватися і таким чином повністю оточувати Бахмут по ширшому обхвату, такому по ширшій, власне, траєкторії рухатися намагалися окупанти, але це їм не вдалося і не випадково, адже тут дуже складний рельєф, ландшафт, висоти, які використовуються для української оборони доволі ефективно. Біля Хромового ворог вночі активізувався, була чергова спроба прорватися до дороги, яка зв'язує Бахмут із зовнішнім світом. Ось ця ділянка, яку я намалював, за неї б'ються у цих полях, траншеях, підступах до Хромового дуже активно. До речі, поля ці вкриті снігом. Зараз ми побачимо, як виглядає місцевість і позиції українські біля Бахмута. Це причому навалило снігу так, ну, добрячий метр по пояса, там, де працюють лопатами наші військові, де окопуються, то і вище голови можуть ці пагорби, сугроби снігові так сягати. І ось це стоп-кадр з одного із відео наших військових із позицій, це Бахмут і його околиці зараз отак вкриті снігом так виглядають. Тож, хоча й квітень на календарі, але на вулиці в реальності все трошки по-зимовому, як то кажуть, виглядає. Тож біля Хромового ворог активізувався, але його було відкинуто. Так само захистили наші підступи до Іванівського за останню добу. Це інша, інший фланг нашої оборони. Ось тут, на півдні, власне, інша траса на Костянтинівку. Саму Костянтинівку жорстко вчора обстріляли, і жорстоко, я б навіть сказав, ракетами С триста, Ер Ес Зе Ве, і це призвело до трагічних наслідків. Шестеро людей загинуло, одинадцять поранених, і цей терор продовжується на підступах до Бахмута, обстрілюються на Донеччині усі більш-менш помітні населені пункти. Ворог намагається там десь влучити по воєнній інфраструктурі, по пунктах дислокації, базування українських військ, але загалом накриває все, що завгодно. Куди влучить, туди влучить. І бачимо, що є загиблі серед мирного населення. В першу чергу якраз гинуть мирні цивільні люди, і це і Часів Яр, це і Костянтинівка у цій зоні ризику. І я віддалю, щоб ми бачили, якщо Часів Яр, перепрошую знову за те, що карта стрибає, якщо Часів Яр від Бахмута десять кілометрів, то Костянтинівка від лінії фронту трохи далі, тринадцять від ем, Кліщіївки і від Ступочки, ось цього напрямку Ступочки Кліщіївка, від лінії фронту тринадцять чотирнадцять, Дружківка ще далі, але і туди долітає, адже двадцять п'ять кілометрів – це небезпечна зона, і Дружківку минулого тижня активно обстрілювали. Ну і навіть в Слов'янськ, Краматорськ прилітає, це і авіаційні обстріли, робота ракетами і так далі. Дуже, власне, страждають ці поруч селища, міста біля Бахмута від обстрілів, адже ворог намагається випалювати, винищувати все, звідки може надходити допомога бахмутському гарнізону, підрозділам для продовження оборони. Отож, підступи до Бахмута було убезпечено від ворожих атак, однак у самому місті ворог дуже активізувався і продовжує свої штурми. І ми бачимо, що сіра зона у нас тепер покриває фактично всю центральну частину Бахмута аж по залізницю. Залізниця – це ось ця лінія. І фактично ось ця вся частина на схід від залізниці, це центр Бахмута, це те, що лежить на захід від ріки Бахмутка. Ріка Бахмутка, щоб ми зорієнтувалися, хто зараз не помітив, це ось ця лінія, і ворог її форсував. Ми бачимо в кількох місцях, дамбу не було підірвано, дамба – це у нас південніша частина, ось водосховище у нас на екрані, і тут були район... бої в районі дамби. Цю дамбу не, не підірвали, відповідно, річка доволі мілка, і її ворог форсував у кількох місцях. Перейшли вже до боїв у центральній частині Бахмута. І е, сьогодні з'явилося відео вже навіть вчора надвечір, це о одинадцятій вечора було записано це відео, від Пригожина і вагнерівців, як вони встановлюють прапори окупантські, російські на районній державній адміністрації, на міській державній адміністрації, тобто на адміністративній будівлі. Ми ось можемо фрагмент цього відео від Пригожина зараз побачити.
Второе апреля, двадцать три ноль ноль ровно. Сзади меня здание городской администрации. Это российский флаг. Владлену Татарскому написано «Добрая память» на этом флаге. Юридически мы взяли Бахмут.
Ну, тож, каже, що юридично ми Бахмут захопили, каже Пригожин. Е, ну, власне кажучи, дуже цікаво, відколи це Пригожин став юристом і почав керуватися законом. Вони що печатку міської ради захопили і тепер будуть юридичні якісь акти видавати. Що це означає? Юридично ми Бахмут захопили. Більша частина Бахмута, яка заселена, найбільше заселена, забудована, лежить на захід від адміністративної частини. Так, у центрі точаться бої, і адміністративну будівлю захоплено, але це нічого не означає. От Мар'їнку, наприклад, майже стерли з лиця землі, взагалі з поверхні земної, так?
І більшу частину Мар'їнки теж окупували, але на західній частині цього міста і на півдні точаться далі бої, і тримається українська оборона вже багато місяців. І Мар'їнка до кінця не захоплена. Так само і Бахмут, куди поспішає Пригожин з такими заявами. Тут ще боїв і боїв попереду, насправді, і по суті стратегічно нічого не змінилось. Зменшилася площа фронту, лінії фронту оборони, протяжність лінії фронту, правильно сказати, і площа території, яку обороняють українські війська. Так, це правда, але це навіть подекуди полегшує оборону, оскільки треба менший периметр обороняти. Ну і західна частина Бахмута не захоплена, там тривають бої. Міські бої – це взагалі дуже складна справа, про це і Пригожин неодноразово сам говорив, що доводиться жорстко битися за кожен будинок, за кожен метр. Тому захоплення адміністративної будівлі, воно, по суті, нічого не означає. Ну і також Сергій Череватий, речник Східного угрупування З С У, військ З С У, заявив сьогодні в коментарі західній нашій пресі, що Бахмут і далі український, нічого вони не захопили і, м'яко кажучи, дуже далекі від цього, сказав Череватий. Отже, бої продовжуються. Військовий під позивним у телеграмі «Бахмутський демон» пише таке: Пригожин взяв не Бахмут, а за щоку, скажімо так, будемо м'якше ці формулювання змінювати від наших військових. Ми стоїмо, контролюємо більшу частину міста і дорогу життя, все на контролі. Тож наші військові продовжують опір, продовжують боротьбу. Щодо просування ворога за минулу добу, то ми якраз його відзначаємо на півдні, в районі Собачівки і трохи далі. Це навіть район вулиці Корсунського, от в цій частині, де вона вже до залізниці доходить, отже, в цій частині. Так, тут певне просування ворога, окупанта присутнє на якийсь квартал, мабуть, уперед. Вони просунулися в північно-західному напрямку. Ну і також в центральній частині Бахмута, де адміністрація розташована, там теж от вони просунулися, і це відзначено на мапі нашій. Більше просувань немає, але тиск із півночі так само продовжився. Якщо ми відмотаємо на перше число, то побачимо, що з першого на друге, тобто вчора, було просування у межах промзони в напрямку центру, в південному напрямку. Тобто промзона цього заводу «Азом» і прилеглих територій, вона все більше стає окупована. Загалом у нас є навіть розбивка по вулицях, де триває оборона у Бахмуті. І от можна прочитати, що на півночі, власне, оборона триває вздовж вулиць Зелена, Перемоги і Олександри Колпакової. В центрі продовжуються штурмові дії в адміністративній частині. Це вулиці Нижня, Магістральна, Соборна, Незалежності, Василя Першина. І також на півдні це, це бої у районі вулиць Садова, Олександра Сибірцева, Героїв праці Трудової і, ну, от південний Південний захід, це Корсунського комунальна, атакує ворог в напрямку вулиць Бахмутська і Ковальська. Тож, насправді, ситуація дуже непроста, складна, тривають міські бої, вуличні бої, які надзвичайно жорстокі і непрості за своєю специфікою. Наші обороняють Бахмут, продовжують виснажувати ворога, продовжують чинити спротив і тримати оборону. І важливо, що біля Хромового захищено далі дорогу на Бахмут, отже, продовжується постачання, продовжується логістичний зв'язок, і Бахмут далі обороняється, виконує свою роль фортеці, на яку стягнуто значні ворожі сили. Далі рухаємося трошки південніше і побачимо, що тут біля Озарянівки, Курдюмівка, Озарянівка, це між, власне, Бахмутом і наступною ділянкою фронту, вже район Горлівки, там далі починається. Тут було відкинуто ворога в районі Озарянівки по, по шляхах, по перехрестю, яке на захід від Озарянівки пролягає. Важлива теж дорога для логістики. Ось вона була захоплена. Зараз бачимо, що відкинуто ну, на значну відстань ворога, приблизно на кілометр було від, від відступ відбувся окупантів в бік Озарянівки, це поля між Деліївкою і Озарянівкою. Тож тут є певні успіхи наші, і це теж відзначаємо сьогодні. Відкинуто також було ворога від Іванівського, всі атаки на Іванівське відбито, ну це якраз підступи до Бахмута. Ну і далі рухаємося уже до Авдіївки, і в Авдіївці ми також відзначимо, відкриємо скріншот і побачимо, що тут теж лежить сніг. Це одне з відео, яке записали оборонці Авдіївки, показали вони, наскільки понищене місто, понищені будівлі. Ну там шалено ще й авіаційні продовжуються нальоти. По Авдіївці керовані авіабомби ворог скидає. Ну і наші оборонці записали таке відео, щоб спростувати фейкові вкиди росіян, бо було навіть підроблено відео від однієї з бригад, яка обороняє Авдіївку, переодягнені, значить, актори російські, ряжені, записували відео від імені однієї з бригад, що все втрачено, що все тяжко в Авдіївці, що наші там віддають певні позиції і не витримують під натиском ворога. Це був фейк, і от наші військові записали справжнє відео, розповіли, що так, ситуація непроста, але все контрольовано, оборона Авдіївки тримається, продовжує цей укріпрайон оборонятися. Ну і ми відзначаємо, що тут суттєво лінія фронту не змінилася. Зокрема, на півночі Красногорівка, Весела Кам'янка, ось цей фланг оборони, він фактично аж ніяк не змінився за останні два дні. В районі Первомайського є певні зміни, це південна частина, Водяне Опитне, Водяне Опитне Первомайське.
Тут між Невельським і Первомайським оцей виступ, ось цей виступ я наближу, він е, змінив свою конфігурацію, трохи далі просунувся ворог до наступної лісопосадки, яка тягнеться вздовж дороги від Первомайського на Піски. Але, знову ж таки, не дуже сильно там просунулися росіяни, ну, кілька сот метрів, мабуть, таке просування, тому е, ситуація не сильно змінилася. Ну і щодо Мар'їнки, тут продовжують наші оборонятися, штурми в Мар'їнці тривають, намагаються покращити своє положення безпосередньо в Мар'їнці росіяни. Успіху не видно, і біля Вугледара було певне їхнє просування теж по лісопосадці в полях на схід від Вугледара. Ось воно, ці два таких, я називаю це піцики, називаємо це так, <laughs> такі два виступи от із цього плацдарму від Микільського, де ворог намагається на північ ближче до Вугледара підійти. Бачите, в лоб їм не вдається ось так по прямій до Вугледара під'їхати, і по дорогах, які ведуть від Павлівки, від Микільського, теж вони там не раз були розбиті, і тепер вони рухаються такими лісосмужками в полях. Ось тут виступ у нас такий з'явився, бачите, на північ тягнеться він такий, щупальце таке вороже, так? І от тут ще одне проросло таке щупальце, от вони цією лісопосадкою, це ще далі від Вугледара, от від цих позицій до Вугледара три, майже чотири кілометри, три і сім, показує нам карта. Це ближча позиція, тут буквально кілометр двісті метрів, двісті п'ятдесят від дороги вздовж Вугледара об'їзної. Отож, от так ворог намагається, перепрошую, наблизитись якось до Вугледара, обійти його, і от висунулися вони ще по одній лісосмужці такій е, на північ. От така тут зміна у нас біля Вугледара, так більше тут змін суттєвих немає. На Запорізькому напрямку у нас є позитивні новини стосовно району Малих Щербаків. Це на захід від Оріхова, це район Кам'янського, Степового, Малих Щербаків, який прилягає до річки Дніпро відразу ж таки, на схід від річки Дніпро тягнеться. У нас тут є село Нестерянка, ось, ось воно, так, воно знаходиться на трасі, яка веде у бік Оріхова. І тут такий виступ на фронті, знову мапа у нас стрибає, прошу, пере, прошу, перепрошую, так би мовити, за ці незручності. От ми наблизились до Нестерянки. Що пишуть з цього приводу? По-перше, в районі села Нестерянка і Малих Щербаків була знищена вантажівка з живою силою, яка їхала на укріплення лінії оборони. Наші її накрили артилерією і знищили. Ну і крім того, вже російські пропагандисти з РІА Новості опублікували карту, де нібито зосереджені позиції Зе Се У. І оцей трикутник на захід, від якого лісосмуга, це ось цей, очевидно, трикутник, йдеться про нього.
Власне, він помітний в тому сенсі, що його намагаються обстрілювати, накривати, накривати росіяни. Отже, це на північний захід від Нестерянки, от вся ця територія, вона зараз під натиском Зе Се У, і тут є певні просування наших військових. Тут проведена була розвідка боєм, і в результаті цього були звільнені деякі рубежі, опорні пункти ворога. На мапі від Deep State тут ще таких уточнень не проведено, однак пишуть кілька джерел, що Зе Се У впритул підійшли до села Нестерянка в результаті цієї локальної контратаки. Взагалі село Нестерянка, воно у нас знаходиться за цією дорогою, по якій я лінію провів. Оці лісосмуги поруч з Нестерянкою, вони, ну це взагалі в сірій зоні, або і звільнена, там далі вже фронт іде. А отут поруч є кілька лісосмуг, де можуть вже бути наші позиції, де принаймні росіяни, з яких вже відступили, скажімо так. Отже, тут ці бої локального характеру на запорізькому відтинку фронту, території Запорізької області, дають свій результат. Вдається ворога відтискати, відганяти і звільняти певні рубежі, і водночас намацувати слабкі місця у його обороні. Крім того, у Мелітополі в нас сьогодні відбувалися цікаві події. Мелітополь у нас глибше далеко на окупованій території. Ось він з'явився на нашій мапі. В Мелітополі було зафіксовано удар хаймарсами по району локомотивного депо. І ми можемо показати, як запускали ці ракети. Удари хаймарсами регулярно відбуваються по Мелітополю і інших об'єктах і населених пунктах на тимчасово окупованих районах Запорізької області. Відповідно, виснажують наші ворожу інфраструктуру воєнну, знищують і вузли залізничні, транспортні, логістичні, і склади, і інші об'єкти. А крім того, сьогодні в Мелітополі було гучно, там підірвали на проспекті Хмельницького автомобіль колаборанта Зубарєва, Максим Зубарєв. Звати його, колишній місцевий депутат від Компартії, було його і на хабарі впіймано і так далі. Тепер він був, займав посаду глави, так званого глави Якимівської селищної ради. От можемо показати, як той автомобіль було підірвано. Побачите ці кадри, це якраз центр Мелітополя. Вже після підриву, вже тут докази збирають, якісь еф ес бешники місцеві. Відповідно, сам цей Зубарєв був госпіталізований, у важкому стані, перебуває в лікарні. Поки що, на жаль, вижив, ну, але будемо стежити. Вже не раз його ховали. У листопаді минулого року була новина, що його ніби ліквідували. Він виявилося, що це фейк, а ось тепер реальний замах, реальні важкі наслідки для його життя і здоров'я, але поки що живий. Тож такі у нас новини з півдня. Про Крим, Херсонщину сьогодні нічого казати не будемо, адже значущих новин звідти не було за минулу добу, але бачимо, який характер бойових дій складається на фронті. Ворог сконцентрував усю свою увагу і потужність на Бахмуті. Тим часом на інших ділянках фронту відбуваються доволі цікаві події перед підготовка до українського весняного наступу.
На цьому, друзі, ставимо три крапки. Чекаю ваших коментарів під відео і дякую за ваші лайки. І також за увагу до наших оглядів щодня. Починається новий тиждень, він обіцяє бути дуже захоплюючим і цікавим, тому стежимо за фронтом. І вже завтра побачимося у новому огляді мапи бойових дій.